Трансляцію створюю. Я кажу, забув трохи, як уже її робити. Катя запустилася. Угу. Та я в Каті ще питаю. Бо свою я не бачу. Ну, типу, я не можу ще поки побачити. О, я. Ну, як там звук? Тихо якось, до речі. Алло. Алло, алло, алло. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Щось воно крутиться і нічого не міняється. Ви громче мене чуєте чи ні? Громче? Окей, я на максимум включив. І на максимум включив. А, я поняв, я далеко від мікрофона, того так. Ну то все, буде отак. Ой, нормально чути, я вже чую.
Хуя себе чути. Пацанів не чути.
Все, є. <clears throat> Так, а, що там, ти створюєш Шева чи мені створювати? І що створювати? А що? Угу, я, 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 я зайшов. Гром, ти заходиш? Гром, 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 з... Ми вже там. Так, я куки.
Валера? Валер?
Чекай.
Хлоп, хлопців не чути, що
Що?
Ого.
говорять.
Хлопців не чути?
Да, тільки тебе.
Блять. Ой. А чого, чого вас не чути, а мене чути?
А, мононація зараз. Бо я ще, ще в цьому. Це, це тридцять П Т, да? М- Монольєфи п'ять тисяч без дип-центру, лише гармати. Окей. Блять, я той. Катя, а так зараз чути як?
Тебе чи всіх?
Всіх.
Зараз чекаю. Він стає трохи.
Так, мені плюс треба поставити. А, в мене цілковита готовність.
Ні, не, не чути було.
Ну, я не знаю. Це я, ми зараз в катку підемо. Я не можу. Нас треба щось думати. А так. Мене на, зарано я запустився, бля, я даже на козаки переключитись не бачу, не. Бля. Та в мене ще зараз я стрім запускаю, розбираюся. Та тут він, в Діскорді. Ну, я бачу, що він в Діскорді. А, а, бачу. Ну, може заглючив. Може в нього світло йобнуло. Я написав секунд. Вони що, не бачать, що якщо його кікнете, <laughs> тут, блядь, вийдуть троє. А що таке? Де той гром? Мене щось, блін. Що я не настроїв нормально стрім. Мене чути, вас не чути. А він офлайн. Що, хай кікають?
Не кікають, якщо гром не ставить, то хай буде. Ну, типа, якби він був зелений, він він вийде валить. Він цар, а так.
Кілька партій залишився, то означає, що нього казаки не вилетять. А він не відповідає
Угу. Може, в нього казаки якраз то це через баг осталось. Як мені налаштувати той грьобаний звук в ОБС-ки? В ОБС-ки я от себе чу... А ну, кажи щось. Вообще тебе не чути.
Один, один, раз, два, один, один, раз, два.
М, да, тебе взагалі не ОБС-ка не ловить. А чого? Захоплення джерела, кольору, м, В В В, гри екрану, звукового виводу, звукового входу.
Хороша партія получається, бо ігроки не, не розпускний час нашого перемог. Хороша партія.
Виходу чи входу мені треба?
Це не запускає. Що іменно?
Та, блядь. м, Та, та якщо ми запускаємо.
Можна завжди.
Та мікрофон у мене працює, у мене вас немає. Мене тебе не чу- чути. Блядь, та то.